Все, я встаю, отряхнувся, дивлюсь знову наліво направо, нічого не світиться. І ще я хотів сказати, до речі, що коли я був на українському кордоні, забув сказати, я чув, що з українського боку, що коли лягав спати, чув, що їздять, чи то вздовж кордону було, чи то десь збоку, чи це були, не знаю, прикордонники, чи це хтось були, не знаю, такі ці лісники, але чув, як ніби квадроцикл катається і десь раз в півгодини. Вот. Але точно не знаю, хто це був. Вертаємося на вже в той час, скажімо, коли я вже був на польському, пересік забор, встаю, дивлюсь наліво-направо, нікого немає. Я бачу спереді біля мене сліди від траків, це там, я так розумію, що це прикордонники там деколи патрулюють на машинах. Я переходжу його, перебігаю, можна сказати, і забігаю в таку, скажімо так, там є така полоска лісу, буквально коротка, розумієте, вже там перед польським кордоном, я забігаю просто, підходжу до іншої сторони цієї полоси, виходжу на неї і бачу велика територія вспаханого поля. Не знаю, ну, метрів там, може, 50, напевно, вспахане. І воно мокре, падав дощ, і я розумію, що навіть якщо воно було не спахане до того, типу, то дощ його так розмочив, що, напевно, мої сліди буде видно. Да? Це мене трохи розстроїло, але думаю, ну, типу, що робити, я вже нічого не зроблю, тільки вперед. Я знов збираюсь з духом, просто затягую рюкзак на собі і просто даю дьору, біжу через це спахане поле, пробіг, я думаю, дуже швидко, і знов на всіх скоростях вриваюся в польський же ліс, вриваюся в польський ліс, перебігаю теж метрів 100, біжу по лісі, знову сідаю і розумію, що я вже в Польщі. Все. В мене починає ловити мережа, я пишу своїй подругі, кажу: доброго ранку, я в Польщі, рухаємося далі. А вона відписує мені зразу, каже: ти молодець, все вийде, тебе точно вийде, ти це, я справишся, я в тебе вірю. І мені це ще більше надає наснаги, я розумію, да, я вже в Польщі, мені лишилось ще, ну, трошки менше половини виконати, і я вже вільний. От. Я в тому лісі сідаю, вже трохи стало світліше, а я вже краще почав бачити, ну, відповідно, тому що вже почався світанок. От, і сталося деякі там неприємності маленькі. Я, до речі, не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, це я натопив, можливо, це дійсно були якісь поміхи. В мене почав, мені здалося, погано працювати GPS. Я, типу, беру GPS, дивлюсь, куди мені йти, іду в одну сторону, там пройшов 200 метрів, дивлюся, я в зовсім іншу сторону пішов, типу, ну, паралельно кордону. Я думаю, що таке, беру знов, дивлюся, іду знов. І знов та сама ситуація повторяється, я знов на ту сторону, типу, як іду. Я думаю, типу, я вже почав вірити, блін, там що дійсно якісь глушилки, чи це GPS вони глушать, чи це я, типу, так і радив, що перевтомився так, що я вже не розбираюсь. Я, по-моєму, знайшов якесь дерево, сів на дерево, думаю, так, все, ще раз точно порахував, подивився, куди йти. А навіть собі поставив якийсь маяк, якесь дерево, куди треба рухатись мені, щоб я просто розумів чітко. Думаю, ну, якщо зараз буде неправильно, значить, щось дійсно з GPS не так. От я поставив собі маяк, якесь там дерево було далеко, я пішов туди, і все вийшло. Тобто, ну, я почав рухатись в правильному напрямку.
От, що це таке було? Я припускаю, що це, напевно, можливо, я дійсно сам помилився, типу не розібрався, можливо. Так? От, мені лишилося йти до точки виходу біля одного польського села маленького 5 кілометрів. Все, мене відділяло буквально від виходу 5 кілометрів. Я взяв з собою, продумавши свій план, я розумів, що мені дуже важливо вийти з польського боку, щоб мене взагалі абсолютно ніхто не спалив, що я вийшов з лісу. Тобто мені важливо було, я собі так продумав, щоб максимально цивільно виглядати, навіть цивільніше, ніж цивільні поляки, там, <laughs> реально. Тому я взяв з собою білу сорочку, я взяв з собою білі кросівки, я взяв з собою шорти, там, не знаю, футболку, окуляри з собою там я взяв, типу, щоб вийти просто, ну, як, я не знаю, як з показу моди, як денді якийсь там, а не якийсь чувак з лісу, да, щоб вообще, ну, ніхто про мене не міг подумати. Я думав, що це дуже важливо. І, в принципі, думаю, це так і сталося. Вот. Все. Я з собою ці всі речі спакував в рюкзак, кинув їх до рюкзака, щоб коли я вже підійду сюди, щоб їх дістати, перевдітися, там, взяв з собою рушник, оце, яким я казав, витирати, щоб я витер себе, взяв з собою дезодорант, там, ну, щоб від мене, скажімо так, не воняло і не було якихось інших побічних ефектів. Так, все, лишилося 5 кілометрів, і оцих 5 кілометрів там теж, як з українського боку, там певна полоса розділяє два ліса, і з польського так само, тільки в Польщі там теж цей ліс розділяє не полоса там цих чагарників, а дорога. Там треба дорогу мені було перебігти цю. Дві полоски дорога має, але, ну, типу, ну, там треба було обережно. Все, я починаю йти. Ліс там, мені здалося, що був важче, ніж з українського боку. Я думаю, що це було, можливо, тому що все було мокре, я був весь мокрий повністю. І, типу, йти було незручно в деяких ділянках, там земля була розмочена, типу, важко було наступати, ну, частково, да. Але я все одно і старався йти не по якихось там, з польського боку, до речі, більше було ділянок, де якісь там були ці, не ділянок, а цих в лісі троп. Але я старався по ним не йти, я старався йти там важчою стороною якоюсь, там, важчими ділянками, але щоб мене ніхто не спалив, типу, йти максимально незамітно. От, я притримався до такої стратегії. Ішов, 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 знов таки нікого не зустрічав, нічого не було. Ліс також там частково мінявся, я знову натикався на ці кабанячі тропи, якісь там сліди кабанів. Навіть наткнувся раз на труп кабана, але що такий не розложений, як в першому лісі, а цей, що не знаю, недавно який загинув, від нього дуже воняло, прям цей запах, я до сих пір пам'ятаю. Вот. Ішов я, значить, пройшов теж без якихось пригод цей перший польський ліс до цієї траси. Дійшов я туди, бачу траса, Сів я лісу і думаю, так, у нас зараз неділя, напевно, машина буде їхати мало, але мені треба зрозуміти, з якою періодичністю вони їдуть, хоча б скільки там раз машина в хвилину проїжджає, 2 хвилини, і плюс віддихнути собі ще заодно. Я вже доволі був втомлений, трохи відчувалося, можливо, це через, знову ж таки, погодні умови, можливо, через те, що я переживав, можливо, через це разом, але вже, і, можливо, через те, що я вже розумів, що вже так близько, і, типу, ще чуть-чуть, от, і воно все якось нагнітало так. От, і радість з одного боку, і переживання, тому що розумієш, що так мало лишилося, але це саме важливий, можливо, участок, так? От, треба все зробити правильно. Сів я на краю лісу і дивлюся, там одна машина проїхала, друга машина, третя, четверта, їхали вони приблизно там з періодичністю раз в 2 хвилини. І я думаю, так, зараз проїжджає остання машина, і я просто після цього даю дьору, перебігаю трасу, забігаю в останній ліс, і там вже до польського села цього 2 кілометри мені лишається буквально. От, сижу я в цьому лісі, на краю, проїжджає машина, я виходжу і просто зі всією швидкістю, знову, як через то спахане поле, просто починаю бігти вперед. І там мені дуже повезло, тому що біля цієї траси збоку в Україні таке теж, можливо, є, але не так часто зустрічається. Там є така зливна канава, да, куди вода з дощу зливається. Вона доволі глибока, там метр. І вона була з бетону повністю, я її взагалі не бачив. Шириною вона, може, не знаю, сантиметрів 70 була, да? То може навіть менше. І я просто якби наступив, вдарився об її край, ну, я з такою швидкістю доволі швидко біг, я б собі, ну, дуже сильно міг би пошкодився, навіть не хочу думати, що могло бути. Але мені повезло, тому що я наступив прямо по її центру, я просто якби провалився туди, ногою я просто наступив на дно і не вдарився. Я просто біжу-біжу, і бах, моя нога провалюється прямо в ту воду, такий бух. Я розумію, що я прям наступив на цю канаву, слава Богу, не вдарився, і починаю бігти далі. Все одно біжу, перебігаю трасу, забігаю в ліс, і ніхто мене не бачив, ніякі машини не проїжджали, нічого не було. Все, я знов таки пробіг, заспокоївся, думаю, все окей. І починаю йти, іду, іду, іду. Лишається вже менше і менше, менше і менше відстані до потрібної мені точки. Я вже починаю писати своїй подрузі, кажу, я вже доходжу, типу, збирайся, я зараз тут буквально годинка-дві, я думаю, дойду. Я тобі напишу, і ти зразу після цього шукай водія і їдь до мене. Вона каже, окей, все, типу, я готова, якщо щось, тільки зразу скажи мені, я буду виходити. Я кажу, добре. Все, я йду, лишається, скажу, кажу, менше, менше відстань, я прям і веселий, і починаю, я розумію, що я починаю швидше йти, я вже втрачаю уважність, я вже хочу швидше дойти, і я розумію, що це, ну, це неправильно, це не подобається мені самому, як я себе починаю вести. Я знов таки зупиняюся, сідаю собі, кажу, там, Діма, ну, не роби так, так не треба, типу, ну, саме тупе, що зараз буде на цій скорості залетіти в когось, що хтось побачив, привернути до себе увагу. Кажу, дотримуйся того, як ти йшов раніше, йди краще повільніше, там ця година нікого не спасе, типу, але, ну, <laughs> це може бути ціною за успіх. Да? Я думаю, так, дійсно. Я знов беру в руки себе і кажу, я нікуди не спішу. Я знову беру дуже такий, ну, стандартний свій темп, повільно, може навіть повільніше, ніж йшов до того, дуже обережно. Я йду, йду, йду. І чую чиїсь голоса, спочатку тихіше, потім знову голосніше, якісь там знову курва, щось таке, хтось там кричав. Я не знаю, хто це було, але я не думаю, що це прикордонники, якісь місцеві, можливо, там були. От, спочатку знову тихіше, можливо, мені почулось, я йду ближче, знов чую сильніше, прям, і, ну, і десь близько, прям близько до мене, я розумію, це точно вже мені не почулось, я знову починаю обходити зліва, зробив круг, дугу, обійшов, все, знову вийшов на потрібний мені маршрут, вже більше нікого не чув, і все, я доходжу до села, я просто розумію, що я бачу будинки цього села, бачу дорогу, яка до нього веде, цю лісну. Я розумію, що я прийшов, куди мені потрібно. Я весь мокрий просто до трусів, можна сказати, <laughs> змок я дуже сильно. Вот, але я був дуже радий, коли я дійшов. Я зрозумів, що все, зараз вже останній, реально останній крок. Якщо все виходить, ну, то я вільна людина. Я доходжу до самого села, прям до краю, можна сказати, до дороги вже асфальтованої. Бачу будинки, бачу люди, які там на балконі, там щось ходять, хтось приїжджає, від'їжджає, хтось говорить. Я намагаюсь підійти якомога ближче і бачу, що навіть в лісі там якісь будиночки є. Тобто деякі люди прям там село, це так розумію, і дехто там якісь, ну, в лісі живе, грубо кажучи, там якісь котеджі були, чи що, я не знаю. Я такий думаю, ого, ні, сюди не треба йти, відходжу назад знов таки і знаходжу собі під деревом, там така якась була як роща, можна сказати, така закрита. От. Я сідаю туди, пишу своїй подрузі, що виїжджай, я тут, я кидаю знов таки свою геолокацію, вона мені кидає свою, щоб ми просто бачили, я бачу, де вона їде, вона бачить, де я. І щоб ми просто зустріли швидко, це максимально зробили. Це дуже зручно, до речі, дуже зручно було. Все, я їй сказав, кажу, бери таксиста, не кажи йому нічого, коли ти їдеш, ну, типу, по якійсь справі, скажи, що ти просто... Вона була в місті польському, це місто, я назву, воно велике, Грубешів, грубо кажучи, і треба було доїхати в мене в село, туди забрати мене. І у нас була легенда, що вона їде за другом в це село, і потім ми їдемо в місто Замость, яке 50 кілометрів від кордону, до, грубо кажучи, там, не знаю, ну, неважливо, типу, що просто я там, вона за друга забирає, щоб, ну, його не підставляти, і щоб він не переживав, ну, коротше, таке. От, кажу їй, типу, заплати йому, скільки він захоче, неважливо взагалі, скільки він захоче, бо то заплатити, скільки там він скаже, ну, немає значення, типу, воно що безпечно, швидко, добре доїхати, думаю, це не треба було економити. От. Все, вона скидає мені свою геолокацію, свою, і, виходить, я починаю перевдягатися. Я скидаю з себе всі брудні речі, пакую їх в пакет, надіваю чисту футболку, там витираюсь, там дезодорантом обризгуюсь, надіваю сорочку, знімаю там білизну, надіваю чисту, надіваю шорти, надіваю білі кеди.
Витираюсь весь, бо я був мокрий. Тобто, ну, і не знаю, з собою взяв цей гребінець, щоб зачесати, зачесуюсь, типу, і окуляри я, до речі, не використав, тому що дощ тоді падав, було хмурне поле, я думаю, це дивно буде, якщо буду в окулярах. Вот. І в мене ще був рюкзак з собою, я взяв рюкзак свій похідний, і плюс я взяв ще з собою рюкзак звичайний, цивільний, типу, для того, щоб скинути туди речі, там деякі, які в мене лишались, павербанк, там документи і так далі. А старий рюкзак з тими старими речами просто я туди запакував інші речі і скинув його прямо в лісі там біля цього села. Все, я перевдівся і чекаю її. Тобто чекаю її, дивлюсь, вона під'їжджає ближче, ближче, ближче. А там, грубо кажучи, ми з нею домовлялися, що вона під'їде біля села. Там, типу, траса іде, і от якщо по трасі їхати вздовж кордону, і от це село, де відгалуження, типу, виходить, воно як відгалуження. Тобто. І ми домовилися, що я просто вийду з лісу прям, і буду рухатися вниз до цієї траси з цього села, щоб вона просто, щоб таксист під'їхав, мене забрав, типу, я там десь вийшов з якогось будинку, просто ми сіли, розвернувся і ми поїхали. Я виходжу з лісу, починаю йти спускатися вниз, бачу, вона під'їжджає вже. Бачу, люди стоять на балконі, дивляться на мене, я дивлюсь на них, але вони взагалі, по-моєму, ну, нічого не зрозуміли, бо вони на мене абсолютно ніяку уваги не звертали, подивились там щось на мене, я собі йду далі. Я максимально намагався зробити вигляд, що я взагалі там ні про що не переживаю, у мене був повербанк, я там ставив, там, типа, телефон заряджаю, йду там щось собі на easy, вообще не парюся, і вони на мене, коротше, походу це проканало, тому що, ну, не було підозр, там якісь машини проїхали біля мене, теж ніхто нічого не звертав уваги. Я просто виходжу, і виходить так, що я, ну, типу, вона не встигла приїхати, ж в село заїхати. Я тупо виходжу на трасу, але я щось, в мене таке було відчуття, можливо, воно було нормально, можливо, мені здалося, що я настільки цивільно виглядаю, типу, що, ну, ніхто мене не підозрює. Мені здалося, що зараз польські прикордонники проїдуть, то вони просто скажуть мені честь і поїдуть далі. Типу, ну, <laughs> вони мене абсолютно не запідозрюють. Вот, якесь в мене було таке відчуття. Тому я не боявся зовсім. Я вийшов на основну трасу, просто розвернувся, там якась зупинка була, стою і чекаю їх. Бачу, вона під'їжджає, а на машині таксист під'їжджає з нею, а під'їжджає, зупиняється, я відкриваю двері, сідаю, бачу її, вона каже, типу, привіт, я кажу, привіт. Все, я починаю з таксистом робити вигляд, що я там, ну, все окей, кажу, там, скільки буде коштувати, там, бачите, яка погода, так холодно, я трохи польську мову знаю, він скаже, що добре, але елементарно, типу, він такий, та, погода спортилась, там, дійсно, коштувати це буде там щось, я не пам'ятаю, ну, 80 євро я заплатив, грубо кажучи, там відстань велика була, але, ну, суть вообще на грошах взагалі немає, тут ніякої справи, сказав 100, мені би йому і 100 заплатив, чесно. Вот, я з ним щось говорю і паралельно дивлюсь на телефон, на карту, я розумію, що ми просто від'їжджаємо від кордону, я розумію, боже, невже, якщо ми зараз від'їдемо, типу, ну, все спрацювало, все буде супер, ну, типу, невже це зараз відбувається, да? І дійсно ми від'їжджаємо, такий дивлюсь, бах, там 10 кілометрів від кордону, 15, 20, 25, 30, і ми їдемо, я розумію, що, походу, все вийшло.
Ми заїжджаємо в місто Замость, він нас вигружає, каже, типу, все, честь, там, я кажу йому честь. Ми виходимо в цьому місці, я виходжу з машини, беру рюкзак свій, і в мене починають дико боліти м'язи. Я не знаю, можливо, тому що я багато дуже йшов, я сів в машину, розслабився, і я такий йду, як прям як інвалід, пересуваюсь ледве. Моя подруга з мене сміється. Ну, ми не можемо повірити, вона такі емоції дуже ну, я такого, напевно, це було з самих таких сильних емоцій, які я взагалі переживав за своє життя. Це, ну, важко з чимось порівняти. Хто це відчував, напевно, знають. От відчуття, якась ейфорія, змочена з втомою, з задоволенням, з невірою, що це ще стало, що ти зміг зробити. Ну, це просто кайф, це просто кайф. Я йду по цьому місту, я просто не вірю, що я знаходжусь тут, я дивлюсь там, ми вийшли якраз в центральну частину міста, там якесь свято було неділя, там польські прапори висять, люди ходять, там п'ють там глінтвейн, там чай, я не знаю, розмовляють, спілкуються, гуляють, там кафе працюють, люди ходять, там, я розумію, що тут ТЦК немає. Типу, я розумію, зараз ми кудись підемо поїсти, типу, там, ми домовилися, що там сходимо в піцерію, там вип'ємо каву, я розумію, що, ну, це все, я буквально перед тільки що годину назад я був в лісі, йшов, не знав, що буде. Зараз я, грубо кажучи, в Польщі, в місті, і, ну, дуже, дуже, дуже сильні емоції. Ми пішли, ми поїли піцу, я сидів в кафе, пив каву, їв піцу, прям, ну, <laughs> з лісу. Ну, це було дуже, дуже класно. Ми зняли готель, поїхали в готель, я віддзвонився мамі, сказав: мама, я в Польщі. Вона, ну, вообще, вона не могла повірити в це, вона просто була в шоці, вона секунд 30 мовчала, нічого не могла повірити, каже, що здурів, що ти говориш, яка Польща, типу, що? Кажу, та ні, серйозно, я їй все розказав, але вона була в шоці. От потім іншим родичам розказав. Я був дуже задоволений, дуже щасливий. Після цього я ще пам'ятаю трохи, щось ми поговорили на цих всіх емоціях, я розказав детально, як я все це робив. Вона розказала, як в неї це все виходило, як вона там переживала, як вона там в Польщі це все організувала. От ми поговорили, я дуже хотів спати, був втомлений, я пішов спати. І, в принципі, <laughs> на цьому кінець історії. От, ну, ще можу доповнити, що я після цього я в Польщі не хотів лишатися, я купив квиток, я з Варшави полетів в Німеччину, а з Німеччини вже в Ірландію. Зараз я вже другий місяць в Ірландії, влаштовую тут своє життя. Все.